Баклажани запечені шинкою і сиром. Можна до столу. Будемо смажити баклажани з шинкою. Баклажани помили, висушили і будемо нарізати на слайси. Такі виходять у нас слайси з баклажан. Обсмажуємо баклажани з одного і з другого боку і резервуємо тарілку. Смажимо баклажани і резервуємо. Тепер обмазуємо противень е, томатною соусом, томатним соусом і викладаємо баклажани разом з шинкою і разом е, з моцарелою. На баклажан викладаємо шиночку і зверху моцарелла. І скручуємо у трубочку. І викладаємо отаким чином. Затираємо моцареллою і в духовку, ну, на десять хвилин на сто вісімдесят градусів. І можна до столу. Сир розплавився, викладаємо на тарілку, можна вживати до столу. До столу можна вживати. Прикрасили петрушкою і до столу.